Мирного ранку, Україно! Сьогодні ми зібралися разом в день, коли народ отримав свій голос. День Конституції України. Це день, коли ми згадуємо, хто ми є, якою дорогою йдемо і яку країну хочемо збудувати. Конституція – це не просто закон, це наша угода з майбутнім. Це слова, що захищають людину. Це нагадування: влада в Україні належить не кабінетам, а кожному з нас. Ми кажемо, Конституція гарантує право на життя. Але сьогодні ці слова не просто текст у статті. Сьогодні право на життя виборюється на передовій. Там, де стоїть воїн, там, де плаче мати, там, де молитва долітає швидше за кулю. Вони, наші захисники, стали щитом для кожного з нас, для наших дітей, для нашого дому, для нашої Конституції. Вони не просто тримають зброю, вони тримають наше завтра. Кожна зірвана ніч, кожне живий після прильоту, кожна втрата – це ціна, яку Україна сплачує за те, щоб ми могли жити. Просимо вшанувати хвилиною мовчання усіх героїв, які поклали життя за наше право бути вільними і гордо називатися українцями. Вони боронять не просто кордони, вони боронять наші символи. Синь неба і золото пшениці, прапор, що ніколи не впаде, і слова, які ми несем крізь покоління.
Україна – країна, що мала конституцію ще тоді, коли Європа лише починала усвідомлювати силу народного права. У тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик написав першу українську конституцію. Це був не просто документ, це був сміливий погляд у майбутнє. У ній ішлося про незалежність церкви, про підзвітність гетьмана, про права козацького народу. Це була перша європейська конституція, українська за духом і суттю.
Нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у виході, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і добрий час.
Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Найде добрий час, дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найвища цінність воля, найвища цінність воля, найвища цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди.
Шлях до державного основного закону був довгим, болючим, історично вартісним. Ми втрачали державу і щоразу підіймалися з колін. Через імперії, через знищення мови і культури, через розстріляне відродження, через голодомор і каторгу, через поламані долі і заборонені пісні. Ми все одно не втратили себе. І в найтемніші ночі вірили: Україна буде, і буде своя Конституція. І ось двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Столиця не спить. У Верховній Раді безсонна доба. двадцять чотири години дискусій, боротьби, переконань, страхів, надії. І вночі, ближче до світанку, відбулося голосування.
Яке вперше за роки незалежності визначило: ми правова, демократична, суверенна держава. Ми не отримали Конституцію в подарунок, ми її вибороли, як і все в нашій історії, кров'ю, волею, словом. Символом національного духу, пророком свободи і вічним сторожем правди для українського народу був і залишається Тарас Шевченко. Його слова стали основою боротьби, його ідеї – фундаментом національного відродження, його віра – дороговказом до незалежності. День Конституції України ми вшановуємо Кобзаря як одного з тих, хто силою поетичного слова наближав нашу свободу. Запрошуємо до урочистого покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Вона зранена, але летить. Україна, як пташка, тримається в повітрі не завдяки вітру, а завдяки силі духу. В її крилах наші голоси, у її серці наша свобода, а її небо тримає право на політ.
Конституція – це гарантія, що наш птах не впаде. Поки вона летить, ми живі, ми нація, що має не лише землю, а й небо. І над цим небом завжди лунає пісня, пісня молитви, свободи і правди. Ми Україна, і ми летимо.
Зайдеш, зайдеш ще до мене, моя пташка, крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся, доля довірила світ останній із нас. Я світло шукаю, гори зверну. And I call you fly, bird. I'm begging you, begging you, please and please share my heart with someone that cares. Of me and my little girl, please. Вертай, вертайся додому, рідна стежка, спів перелітних пташок народить весну. I call you fly, bird. I'm begging you, begging you, please and please share me and my little girl. Fly, bird, I'm begging you, begging you, please and please share my heart with someone that cares.
Of me and my little girl. I'm free.
Урочистості з нагоди двадцять дев'ятої річниці прийняття Конституції України дозвольте вважати закритими. Сьогодні наші квіти, наша вдячність та пошана тим, хто ціною власного життя закрив небо над Україною, Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Слава Україні!
Героям слава!